Слава Україні! Зараз вже підходить до кінця третя сесія Верховної Ради, а є деякі мої законопроекти, які були внесені ще на першій сесії Верховної Ради, і вони до цього часу не розглядалися в сесійній залі. Чому це відбувається? Тому що регламент не передбачає чітко, коли який закон треба розглядати. От і виходить сьогодні, що ті закони, які зручні для Партії регіонів, розглядаються навіть того самого дня, коли вони зареєстровані. А коли це опозиційні закони, вони можуть не розглядатися роками. Саме тому я разом з Андрієм Павловським внесли зміни, внесли проект закону про внесення змін до регламенту. І саме цей закон передбачає те, що будь-який закон, внесений на цій сесії, обов'язково повинен бути розглянутий протягом наступної сесії. Якщо цей закон буде прийнятий, то це принаймні дасть нам можливість всім дізнатися про існування хороших і правильних законів. А якщо цей закон буде не прийнятий, це дасть можливість Верховній Раді далі маніпулювати законодавчою ініціативою депутатів.